Ну, це міні-ТЕЦ, когенераційна установка. Е, Через обстріли критичної енергоструктури міста місту Харкову була оказана гуманітарна допомога у вигляді п'яти таких установок. Е, Електрична потужність кожної установки шість- сімдесят один кіловат, теплова потужність сто шістнадцять кіловат. Станом на тепер ми вже змонтували, провели пусконалагоджувальні роботи однієї установки. Е, Під час проведення цих робіт ми запустили, так скажемо, з нуля цю установку, цю котельню без зовнішнього електроживлення. Е, Завдяки цьому ми зможемо працювати і подавати послуги теплопостачання та гарячого водопостачання нашим споживачам навіть під час повного блекауту. Від цієї конкретної котельні е, живляться теплом вісім житлових будинків, дитяча лікарня та школа. Е, Раніше ми використовували для цих потреб е, дизельний генератор, там стоїть на дворі, але використання цієї установки дозволить нам, по-перше, корисно використовувати тепло, що розсіялось до цього е, зовні, і з цим ми збільшимо коефіцієнт е, використання палива. По-друге, саме дизельне паливо, ну, суттєво дорожче, ніж природний газ. Тобто для нормальної роботи нам потрібно лише тиск газу в газопроводі. Все інше ми забезпечимо самі. На, на дворі стоять баки запасу води, тобто ми можемо виходити в автономне плавання.